Стусани, погрози та відібрані паспорти. Саме це отримали волиняни, які подалися на заробітки до Білорусі. Як згодом встановить слідство, запропонував їм таку роботу волинянин, який їздив селами, здебільшого Володимир-Волинського району, підшуковував людей у скруті і пропонував їм роботу – випас худоби в Білорусі. Їм обіцяли хороші умови праці, житло, харчування та швидке повернення додому. Люди вірили і погоджувалися їхати.
Схиливши до поїздки в Республіку Білорусь 18 квітня 2014 року на рейсовому автобусі сполученням місто Володимир-Волинський, Україна, місто Брест, Республіка Білорусь, особа 7, а також особа 6, особа 8, особа 9 переїхали до Республіки Білорусь, де з міста Брест транспортним засобом їх було перевезено в невстановлений досудовим розслідуванням населений пункт, де поселив їх в будинок свого родича, де вони знаходились 2 тижні.
Як йдеться в матеріалах справи, вже на місці їх переселяли у вагончик або ж нежитлову хату. Забирали у людей паспорти та змушували працювати без жодної оплати. За відмову начебто били, а втекти не було ні документів, ні грошей.
Особа 4 після вимоги особи 6 провести з ним розрахунок за випас худоби систематично наголошував, що він, знаходячись у Республіці Білорусь, є безправним, використовуючи погрози застосування фізичного насильства, які протягом тривалого часу виражалися в усній формі, а також застосовуючи насильство, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, що мало місце в кінці червня місяця 2014 року, яке виразилося у нанесенні руками та ногами сокирою ударів по голові, тулубу, кінцівках особі 6, від чого останній падав на землю, втрачав свідомість, в результаті чого отримав тілесні ушкодження.
Слідством встановлено, що волинянин начебто вербував людей на, як він сам стверджував, вигідну роботу за кордоном біля 2 років.
Крім того, особа 4, залучивши до вчинення вербування, переміщення з метою трудової експлуатації невстановлених осіб, з якими вступив у злочинну змову, при цьому, відповідно до розподілу ролей, невстановлені особи в квітні 2016 року повинні були підшукати на території Волинської області молодого чоловіка, який перебуває в уразливому стані, та шляхом обману схилити його на роботу в Республіку Білорусь.
Як йдеться у вироку, залучити до трудової експлуатації вдалося 11 волинян із різних сіл – Хотичів, Селець, Красностав, Білин, а також місто Володимир. І хоча ця історія мала місце біля 10 років тому, лише нещодавно суд визнав чоловіка винним, призначивши йому покарання 5 років позбавлення волі без конфіскації майна. Водночас від відбування покарання його звільнили з випробувальним терміном на 2 роки.